Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, знімаю зараз для вас у 7 годині на 21.21, на 21.21 відеоролик. Коротше, сьогодні у мене не дуже вдалий день, того що я сьогодні в 3 годині пробудився із-за шума одного. Що саме, я не хочу розказувати, що було неприємне для мене. І через то я не міг спати, я чекав годину, 2 години. Десь, напевно, 2 години. Третя година, десь у третій не міг спати цілу годину, і другу десь не спав, десь, напевно, у п'ятій заснув. Тобто 2 години вже вночі не спав, вже мінус. І бо не дало щось спати. І будемо вирішувати цю проблему. Надіюся, сьогодні вирішимо. Я вже цієї ночі відосплюся. Не знаю. Так сталося. І вже мінус 2 години, і зараз буду капець як дуже змучений. І зранку був дуже змучений, хотів спати. І я ще сьогодні поїхав, міг би вдень відоспатися. Ні, я поїхав, що в місто хотів, думав, бо вчора щось побачив, хотів купити. Думаю, сьогодні буде менша ціна, бо вчора більше, сьогодні менше. Приїхав, все, майже з поличок розібрали, люди, нічого вже не було, пусто приїхався. Ти вже подумав, у місті куплю для вас контента, не буду тут йти в магазин. Тому такі справи. Я купив два контента сьогодні в місті. Смак ожина, жувальна цукерка, це наступне відео. Зараз ми з вами прореагуємо BOB SNAIL, Равлик Боб. Я цього равлика Боба ще раніше бачив, але чомусь захотів сьогодні попробувати. Від 0 до 10, зараз прореагуємо. Тому поїхали, народ, що ж. До заставки, поїхали, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на натуральні фруктово-ягідні цукерки Яблуко-Малина, Равлик Боб, Боб, Боб. Давайте почитаємо коментарі. Дивіться, подивився, що вже почали коментувати ролик з Дідом Морозом, бо решта ролик, бо, як вам сказати, решта роликів не подивилися. Ой, щось там вибило, бо решта роликів не набрали перегляди. Тому давайте я зараз знайду той ролик про Діда Мороза. Чомусь інші ви не прокоментували. Ну нічого, читаємо то, що ви написали. Так. Грузить, так, давайте. Значить, Дід Мороз, так? Я був сьогодні капець втомлений, але день ще нормально, зараз буду втомлений, не знаю. Постараюся годину 8-9 для вас нормально познімати. Надіюся, не засну. Як засну, будете вибачати, бо енергії не буде. Добре, 5 коментарів ви пролишили пару хвилин назад, давайте читати. Нолік, на кінець Злюка піде в перукарню і зробить порядок з волоссям. Так, на кінець вона зробить порядок з волоссям. Ну, я ще не точно, може, якщо піде, зробить, не піде, не зробить. Тому такі справи, це вже від неї, які по обстановці там вийде, зробить. Фішка, чекаю Злюку з новим волоссям. Дякую, але не знаю, як зроблять її волосся, то буде для неї нове волосся. Тен Клентон, так, Злюка, піди в перукарню, нехай буде нормальне волосся. Надіюся, вона тебе почує і піде, ну не знаю. Зараз вона там... Вона сьогодні не пішла, вона казала, що працювала, але може протягом тижня буде. Не знаю. Вона зараз вже пішла спати, не знаю. Ну, ще не спить, ще залипає в телефоні, але скоро буде лягати. Так.
Смузі Чаник, щось Діда Мороза захотілося. Ну, і мені теж. Нолік, ні, мені також здається, що цього Діда Мороза ти не купував. Хоча я можу помилятися. Ну, я чесно кажу, чи тобі не скажу. Чи може купував на початку 22-го, чи може в 21-му купував. Не пам'ятаю, ну мені здається, не купував. Тому я купив перший його на відео, та не знаю, може помиляюся. Люксім, ні, мені здається, що ти Діда Мороза на камеру не купував. Мені теж так здається. І пише, ні, Діда Мороза не купував. Ну ви, напевно, найправильніше, бо ви за мною каналом вже давно слідкуєте, ви краще знаєте, купував чи не купував. Якщо написали не купував, значить не купував. Все. А ми приступаємо їсти Боба Равлика. Все, давайте їсти. Йой, так я розчарований, що я змучений. Ви зараз, напевно, хотіли б дізнатися, чого ти, Деніс Френдлі, не розкажеш, що в тебе там сталося на камеру. Бо тому що для мене це неприємно розказувати. Розумієте, тим більше ми зараз починаємо їду, і це при їді не смачно. Ну, неприємно, та. Тому я це не хочу розказувати, мені це неприємно. Надіюся, що ми цю проблему вирішимо. Не знаю. Дуже мені було це неприємно. Ще й не відоспався найгірше, не знаю. Давайте, не знаю, навіть. О, тут якась наклейка. Боб Равлик порадує нас. А, ні, не порадує, тут нічого нема. Дивіться, а ну, бо я це хотів ще раніше купити. Вау! Ось таке. Це типа жвачка, як хуба-буба, та? Натуральне яблуко малина. Давайте попробуємо. Давайте подивимося. Я равлик жувальний. Це коштує 29 гривень. Давайте дізнаємося. Це жувальні що? Натуральні фруктові ягідні цукерки. Давайте реагувати. Я лишу, напевно, на один на YouTube Short, так? Давайте. Відкриваємо. Так, вже відкрив. Боб. Фу, занадто натуральні. Ну що ж, друзі. Давайте від 0 до 10. Купую спеціально щось нове, щоб ми могли прореагувати. А ну, давайте, ось таке. Поїхали. Угу. Угу. Ну таке, натурально, так. Фруктово-ягідне. Ну що, можу сказати, можу поставити 8 балів. Більше не поставлю. Бо не дуже солодке. Дивіться, що написали. Під час виробництва жоден равлик не постраждав, постраждали лише справжні фрукти. Ну, фрукти це зрозуміло. З 1 серпня 22 вжити до 31 липня 23. Добре, що равлик не постраждав.
Хоча справжні равлики взагалі. Ужас. Добре, давайте ще тоді. Ну, не знаю, може я все і з'їм, та й все. Що то на YouTube шорти знову немає переглядів. О, дивіться, поїхали їсти. Але більше я це брати не буду, бо якесь яблучно таке собі. Раз, два, три. Беремо останнє і їмо на YouTube Short. Я сьогодні. Ой, не на YouTube Short, на відео. На це велике. Що тут з тим YouTube Short? Так нема переглядів, розумієте? Добре, давайте. Ага. Три штуки 29 гривень. Дорого. Я думав, що буде як один пластир, бо там як один пластир продавався. Треба буде. Один пластир 14 гривень, треба було то взяти, було б дешевше. А так, що є, то є. Добре, 8 балів хай буде. Давай час. Що ж, була така цукерка. Ну, скажу так. Набагато це смачніше їсти, ніж ту хуба-буба. Хуба-буба шкідлива і противна. Ну, і хімічна. А оце принаймні хоча б більш натуральним не зробили, що натуральні справжні фрукти там. Пише, що натуральні фруктово-ягідні цукерки, яблуко, малина. Що це набагато краще, ніж їсти ті ваші хубі-буби, ніж їсти це, допустимо. Це набагато хімізоване, ніж тут. Але 8 балів я поставив. Що ж хочу додати? Ось таке яблуко, бачите, закручено. Я так і думав, що там всередині накручено. Коротше, так я думав, так і воно і вийшло. Тому на цьому все. Якщо вам сподобався цей ролик, не лінуйтесь, поставте лайк. Лайк ви і так полінуєтесь, бо YouTube за вас пише, він вже полінується і спише. Коротше, будь ласка, напишіть коментарі. Підписуємось на канал. Кажу, злюки заварюки сьогодні не буде, та й завтра теж не буде. Буде вона у суботу чи в неділю. Тому відпочивай, нехай відпочиває. З вами був TheDenisFriendly. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Пішов знімати наступну реакцію. Ось такий у нас був BOB SNAIL, Равлик Боб. Сподобався на вигляд вам ця їда, можете попробувати або написати, що думаєте. Все, пока.